Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити знову на каналі і е, нарешті повернулась до відео. Е, просто дуже щаслива, що в мене є технічна можливість цим займатися. А сьогодні е, я вам буду так трошки дозовано давати контент, бо е, писати довгі відео я не можу, а ідей в мене дуже супер багато і їх потрібно всі втілювати на YouTube, <laughs> коротше кажучи. А поговорити я хочу от про що. Чому не треба зарубати свої ідеї, абсолютно будь-які, навіть crazy, якісь тупі, дивні, не на часі і так далі. І чому ці ідеї варто принаймні записувати або запам'ятовувати в себе в голові, і точно не треба їх просто кудись там, коротше, забувати, і точно не треба їх ігнорувати. Справа в тому, що а, побудова там кар'єрного шляху, розвиток, взагалі будь-який, типу, адекватний шлях до успіху – це процес, і він досить складний. А, і от недавно я була на воркшопі е, Марії Тучки Акатучі, нашої української е, музикантки, чудової виконавиці, прекрасної продюсерки, просто шикарної жінки, яку я дуже люблю, і яка дуже е, енергійна, класна, талановита і глибока. І вона сказала на воркшопі з саунд-продюсування, ребята, хто був на воркшопі і дивиться мене, ті знають, наскільки Марія молодець, що вона сказала таку думку, що коли я пишу пісню, я можу там в процесі щось змінювати, так приблизно цитата звучить, але ніколи не відкидаю ідеї. Оця фраза мене дуже зачепила, тому що я завжди так, теж так вважала. Чому це не можна робити, на мою думку? Тому що ідея, вона може бути, ну, така, типу, можливо, якась інфантильна, можливо, якась трошки не пов'язана з вашою діяльністю, але ви не знаєте, які вона може прийняти форми через там десять років, і ви не знаєте, чи буде вона актуальна, чи не буде. Чому я про це кажу? Тому що в процесі, коли ви йдете до успіху, точно щось піде не так. В цьому процесі вам точно доведеться, можливо, робити більше, ніж ви робили раніше, просто тому що для того, щоб отримувати більше, сам факт розвитку, він передбачає те, що ви більше стараєтесь і те, що у вас більше має бути ресурсів, або ви більше вкладаєтесь в свою справу, в свій бізнес, в своє навчання, в свою роботу в наймі, там, в свою репутацію, в своє спілкування з людьми, в усе це. І а, цілком можливо, що в якісь моменти ви будете залишатись без нічого, і таке теж буває, і нічого страшного в цьому немає, повірте, я проходила це разів триста, просто після цього треба все одно йти далі. І от в цей момент ви не знаєте, ця ідея буде просто ідеєю, чи це буде ідея реально на мільйон, яка може принести вам популярність, гроші, нові знайомства і бізнес. От такий от короткий меседж на сьогодні. Цілую вас і до наступної зустрічі.